Літак Стіва Віткоффа уже приземлився в Москві. За 2 дні спливає термін ультиматума Трампа Путіну щодо завершення війни в Україні. Нова пастка, ідея від росіян про повітряне перемир'я і знову напади цивільних українців на працівників ТЦК. Я вітаю вас! Це YouTube канал «Факти Live». Мене звати Олена Фроляк і я пропоную вам свій особистий погляд на події та процеси, які матимуть вплив на наше життя. Підписуйтесь на наш канал, реагуйте і дочекайтеся завершення випуску з бонусом від Олени Фроляк фільмом дня. Ми починаємо. Отже, літак Стіва Віткоффа, спецпосланця США, вже приземлився в Москві. Зустрічав його наш земляк і запроданець Кирил Дмитрієв. Це уже п'ятий візит Віткоффа до Росії. Нинішній, вочевидь, присвячений тому, що 8 серпня спливає термін ультиматуму Трампа Путіну, який має запропонувати план завершення війни в Україні, бо в іншому випадку Вашингтон вдасться до нових і жорстких мит та обмежень щодо країн, які все ще купують російську нафту. Це Індія насамперед та Китай. Трамп заявив, що ухвалить це рішення щодо Росії та її торгових партнерів після переговорів Віткоффа в Москві. До речі, сьогодні на сайті Білого дому з'явилася новина, що о 23:30 за Києвом Трамп має виступити із заявою, однак тема її невідома, і ми можемо припустити, що присвячена вона буде результатам візиту в Москву. Путін прямо, нагадаю, на ультиматум Трампа не відповідав. Заявив тільки, що виступає за міцний мир, але його цілі у спецвійськовій операції не змінилися. Джерела, близькі до Кремля, повідомили, Росія зможе розпочати мирні переговори, але після того, як повністю захопить Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області. За даними Bloomberg, Москва допускає як поступку Трампу, вона може запропонувати припинити вогонь у повітрі, але не на землі. Тобто Росія пропонує зупинити удари з двох боків далекобійними дронами, правда, не зрозуміло, що з ракетами. Ми припиняємо, тобто Україна, вибивати їхню логістику, НПЗ, Росія накопичує сили, масштабує виробництво дронів за цей час перемир'я, продовжує накопичувати капітал від продажу нафти, яку безперебійно переробляють її НПЗ, і потім з новою силою може вдарити по українських містах. Ось що може нас чекати після такого перемир'я. Тобто тоді Росія кидатиме на нас не 500 дронів, а, я не знаю, десятки тисяч. Українські військові аналітики виступають категорично проти цього. Стратегічно це зовсім невигідно Києву, і це такий очевидний і золотий час для накопичення сил ворогом. Будемо сподіватися, що розуміють це у Вашингтоні, і дуже скоро ми це побачимо. До речі, 6-7 серпня в Києві очікували приїзду ще одного спецпосланця США Кіта Келлога, але поки жодних деталей приїзду цього немає. Однак, гадаю, все вирішить нинішній візит до Москви.
Ну а поки світ бореться за Україну, поки Європа відраховує сотні мільйонів євро на закупівлю зброї для України в США, як це зробила вчора Голландія, самі ж українці беруть вила в руки і нападають на працівників ТЦК. Після ганебних нападів у Вінниці та на Миколаївщині вчора нові герої з'явилися в Черкасах. Там чоловік погрожував працівникам ТЦК гранатою. У Черкасах військовослужбовці ТЦК зупинили чоловіка, щоб перевірити облікові дані. Натомість він дістав гранату, висмикнув чеку і почав погрожувати підривом, намагаючись взяти хлопців у заручники. Крім трьох гранат, чоловік мав ще й пістолет. Правоохоронці розгорнули спецоперацію, поліцейські почали вести перемовини. В результаті 49-річного жителя Черкас затримали спецпризначені КОРД і роти поліції особливого призначення із застосуванням спецзасобів. Ніхто не постраждав, загрозі вибуху вдалося запобігти. Чоловікові готують підозру, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Ну що ж, ви знаєте, звинувачувати одну тільки російську пропаганду, російських ботів, заклики в телеграм-каналах спалити ТЦК не можна. Скажіть, навіщо нам вороги, коли у нас є такі співвітчизники? Навіщо Путіну мирні переговори, коли він уже практично впевнений, що фронт у нас за 2-3 місяці посиплеться? Принаймні йому доповідають, що в Україні тотальний зрив мобілізації. Люди не хочуть служити, не хочуть воювати. Більше того, нападають на працівників ТЦК. Пропаганда, боти, ждуни, зрадники, заклики, повторюся, в телеграм спалити ТЦК, ІПСО. Все це таке чудове тло для підігріву дуже вибухонебезпечної ситуації, яку треба присікати на корню. Але, ще раз повторюся, звинувачувати одну тільки російське ІПСО не варто. Всі ці випадки нападів на військових ТЦК мають бути жорстко придушені і покарані за законом. Я вам хочу нагадати той випадок десь півтора роки тому в чудовому прикарпатському селі Космач, коли жінки перекрили дорогу і напали на жінку, яка їхала з дитиною в машині, бо їм нібито хтось сказав, що вона натравила на село ТЦК. Тоді постраждала дитина, сама жінка, яка була за кермом. Давайте згадаємо, як це було. Але увага! Тоді приїхала поліція, мирно поговорила з цими жіночками, провела роз'яснювальну роботу і всі мирно роз'їхались. Так от, якби тоді Цих усіх жіночок поклали лицем в асфальт. Вибачте, будь ласка, по-іншому сказати не можу. Наділи їм наручники, посадили на 10 днів в буцигарню, щоб вони добре подумали і проаналізували свою поведінку, щоб заплатили такий величенський штраф, не 300 гривень, а десятки тисяч гривень, щоб їх тоді відправили на громадські роботи, такого більше би не повторилося. Ви знаєте, коли країна воює, не має бути жодних поблажок за напади на військових. Так, звичайно, є і серед працівників ТЦК неідеальні і непорядні люди. Так, є і серед них зловживання. Таких теж треба публічно карати. Але якщо за 3,5 роки війни ти не знайшов час, щоб привести до ладу свої документи у військкоматах, ти не працюєш, ти ховаєшся і тебе так, вибачте, можуть посадити в автобус і відвести куди потрібно. І ще одне, дуже важливо, на чому хочу зауважити. Владі потрібно комунікувати з людьми. Президент, глава Міноборони, головком, Генеральний штаб мають виходити з комунікацією до людей. Треба казати дуже просто. Шановні українці, не хочете воювати і захищати країну? Капітулюємо! Смерті хлопців, які віддали своє життя, нічого не варті. Закінчуємо цю війну і здаємося Росії. Але ж диванні експерти кричать, не віддамо жодного метра ворогу, але захищати чомусь не поспішають. Звісно, я повторюся, є несправедливість, її багато в нашому житті. Система шлях, тиса, тисячі доларів за виїзд і неповернення за кордону. Звісно, на тому ж Прикарпатті чи не щодня ховають молодих хлопців. І це теж люди бачать. Але я повторюся, напади на працівників ТЦК, де тепер, до речі, багато колишніх військових, вони протизаконні, і за це має бути кримінальна або принаймні адміністративна відповідальність. До речі, як ви думаєте, ми так вистоїмо і переможемо Росію, якщо будемо нападати на ТЦК і не будемо воювати? Напишіть, будь ласка, це в коментарях. І от буквально напередодні головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на нараді за підсумками діяльності Збройних сил України в липні заявив, російське керівництво має на меті до кінця року сформувати 10 нових дивізій, дивізій 12 тисяч людей, дві вже створені. Тому не маємо іншого вибору, як продовжувати заходи мобілізації, поліпшувати бойову підготовку, посилювати безпілотну компоненту наших військ. Тому, шановні, ми не маємо іншого вибору, як продовжувати заходи мобілізації, поліпшувати бойову підготовку, вибачте, повторюся, і у нас зовсім немає вибору, як далі воювати. Незважаючи на це, противник збільшує своє угруповання на 9 тисяч осіб щомісяця, про це заявив Сирський. Тому, шановні, немає у нас іншого вибору, як воювати, захищати рідну країну. Не воюєш – працюй, не воюєш – донать і хоч не виступай.
Подивіться краще, як наші жінки, яких, до речі, в українському війську від початку Великої війни стало вдвічі більше, нині 100 тисяч жінок служать в ЗСУ, воюють і збивають дрони. Факти побували на чергуванні мобільних вогневих груп вночі, коли по столиці літають шахеди. З бучанськими відьмами поспілкувалася Ольга Читайло.
Цей вистріл із кулемета навчальний. Мобільна група ППО «Бучанські відьми» відпрацьовує навички під час щотижневих тренувань. Бучанських відьом створили на базі місцевого добровольчого формування територіальної громади. Торік у травні 90% чоловіків, які брали у ньому участь, мобілізувалися до ЗСУ. Тоді почали набирати жінок. Зараз їх 83 з 98 учасників. Чергування доба через три, навчання щовихідних. Валентина за позивним «Валькірія» відпрацьовує навички стрільби із автомата.
Як відстрілялися?
Їй 52, за фахом лікар-ветеринар. За рік служби в бучанських відьмах була на різних військових посадах. До цього не мала жодної військової підготовки.
Не розуміла, що треба цю зброю тримати. Ротація по всім участкам. <laughs> І ні, не збили, але стріляли.
Збили шахеда якогось? Олена за позивним Акума у цивільному житті викладачка. За рік у відьмах стала не тільки сильнішою, а й спокійнішою. Діти, каже, спершу злякалися, що мама йде на таку роботу, потім звикли.
У мене багато помінялося. Я стала сильнішою, витривалішою, нервова система стала більш стабільна. Я тепер розумію, що як, я вже не така тривожна.
Наші співрозмовниці стають спокійнішими, бо відчувають себе потрібними.
В Бучанських відьмах вже десь третій, четвертий місяць. Ця ідея вже давно в мене сиділа десь всерединці, бо якось так людей не вистачає, що там, що тут.
Валерія сьогодні не тренується. Мобільна вогнева група, до якої вона входить з 8 ранку на чергуванні. Воно ж триватиме добу. Як тільки вони отримують інформацію про небезпеку, мають негайно вирушити на позиції.
Шахеда ви ще не збили, так? Тобто у вас ще це...
Наші групи взагалі збивали, ну, наша група конкретно ні, але дівчата інші зміни так.
Цивільна професія Валерії – вихователька в садку і кондитерка. Пече досі, робить хлопцям цукерки на передову. Її коханий у Збройних силах. За кілька годин усі, хто був на навчаннях, роз'їжджаються. Валерія ж продовжує чергування. Їх у групі троє – двоє жінок і чоловік. Напарники від коментарів відмовляються, тож дівчина сама розповідає про особливості роботи.
У нас є оперативний черговий, який сповіщає про всю ситуацію, яка наразі. Також у нас є планшет, по якому ми дивимося, де вони летять чи не летять.
Валерія каже, росіяни постійно змінюють тактику, атаки стали масованішими, а отже, їхня робота щоразу важча.
Особливо після якихось наших успіхів, вони якось, типу, зляться.
У лісі, де зараз група, стає геть темно. Дівчина нас попереджає, є інформація про виліт шахедів і, можливо, треба буде зараз виїздити.
Віка, готовність один!
Готовність номер один – це якраз сповіщення про виїзд. На позицію доїхали за 9 хвилин.
У нас все облака видно, а когда появляется шахед, там маленькая такая точка, ну такая она.
Зараз майже 10 вечора. Тривога ні в Київській області, ні у Києві поки не оголошена, але група уже на місці, тому що отримала інформацію про те, що шахеди на підльоті. Нас попереджають, на позиції доведеться бути довго, далі очікування. Вони уважно стежать за рухом шахедів на спеціальному планшеті. Для Валерії найстрашніше, коли бачиш небезпеку, а нічого не можеш зробити.
Теж болить. А потім дивишся в новинах, куди ця ракета прилетіла. Було таке.
Зараз росіяни самі шахеди запускають вище, аніж дістає кулемет. Це ускладнює роботу. Після 2 годин чекання групу сповіщають про другий рівень готовності, потім третій. Це означає, небезпека минула і можна повертатися на місце дислокації. Щоб підвищити ефективність роботи, бучанські відьми підготували і групу операторів зенітних дронів, які можуть збивати шахеди на більшій висоті. Невдовзі вони теж вийдуть на чергування.
Всі пройдуть цей вишкіл, всі навчаться, і в кожній групі буде свій пілот. І, відповідно, це будуть змішані навіть групи. Є кулемет, є зенітний дрон. Ми збільшимо кількість в групі. Зараз група 4 чоловіка, буде 6. Неважливо. Але це будуть повноцінно укомплектовані групи, які будуть працювати найбільш ефективно на цьому напрямку.
Командир каже, роботою жінок дуже задоволений. Людей завжди бракує, тому очікують нових добровольців. Щоб стати до лав бучанських відьом, треба пройти медогляд та співбесіду у командира. Потім навчання. На співбесіді відсіюють тих, кому бракує мотивації. Вона дуже важлива, бо за цю роботу не платять.
Ми людей не примушуємо на якусь казарму. Людина приходить, плавно входить, ми їм даємо з групою, підготованою групою, ми його випускаємо зразу, він зразу обучається на патрулях, потім він переходить, переходить, далі там десь за місяць часу він доходить до групи МВГ.
Мобільна група, з якою ми чергували цієї ночі, ще раз виїздила на позиції. Інформації про руйнування поранених чи загиблих в Київській області цієї ночі не було. Загалом на рахунку бучанських відьом 6 збитих шахедів та 12 гербер. Ольга Читайло, Віктор Зеленков та Володимир Коваленко. Факти ICTV.
У китайських жінок війни немає, але влада їхньої країни після того, як жорстко зменшувала народжуваність і проводила політику «одна дитина на сім'ю», зіткнулася з демографічною кризою і оголосила про виплату $500 на рік за кожну нову дитину. Вибачте за таке слово. Так, написати документ одне, а перевернути демографічну політику в країні жінок, якої довго примушували робити аборти, якщо дітей було більше одного, неможливо. Тепер жінки освічені, Емансиповані. Китаянки кажуть, цього замало. На виховання дитини до 18 років треба мінімум 75 тисяч доларів. А ще народження дітей – це постійні проблеми, труднощі, це хвороби. У соцмережах китайці постять спогади своїх батьків, фото старих квитанцій зі штрафами за народження дітей. Раніше в Китаї штрафували родини, які наважувалися на другу дитину. Дозвіл отримували тільки родини у селах, у яких першою народжувалася дівчинка. Тоді батьки мали можливість спробувати вдруге, щоб таки народити хлопчика. 2016-го влада Китаю дозволила родинам мати двох дітей, а 21-го вже і трьох. Але це не допомогло. Населення Китаю скорочується третій рік поспіль. Молоді китаянки зізналися, виховати дитину в умовах, коли доводиться важко працювати, складно. Демографи наголошують, нині жінки добре освічені, орієнтовані на кар'єру, хочуть більшої рівності з чоловіками. Уряд прагне збільшити народжуваність, та нині батьківство більше схоже на пастку, особливо для жінок. І поки не буде змін, субсидії не допоможуть. Ну що ж, і продовження, і насамкінець теми сім'ї, родини, кохання. Фільм від дня від Олени Фроляк «Справжнє кохання». Це стрічка стара, 1993 рік. Історія цього фільму дуже цікава. Сценарій до фільму написав геніальний Квентін Тарантіно. Він у нього довго лежав, чекав свого часу. Ну а коли Тарантіно не вистачило грошей на дозйомку його фільму «Вбити Білла 2», він вирішує ось цей свій сценарій до фільму «Справжнє кохання» продати ще одному великому кінорежисеру і другу Тоні Скотту. До речі, це рідний брат іншого великого кінорежисера Рідлі Скотта. І ось Тоні Скотт береться за сценарій Тарантіно і знімає велике кіно. Цікаво, що тут в епізодичних ролях знімаються справжні зірки: Бред Пітт, Гері Олдман, Крістофер Уокен, Патрісія Аркет. У головній ролі, до речі, грає Крістіан Слейтер, нині відомий за серіалом «Декстер». Фільм починається дуже мляво, дуже в'яло, якась розмова про кіно в барі, про Елвіса Преслі, на якому, до речі, поведений головний герой. Але вечір перестає бути томним, коли молода пара вирушає у весільну подорож, прихопивши з собою валізу з наркотиками. Причому молода пара думала, що там не наркотики, а речі нареченої. Ви знаєте, у фільмі є моменти, коли ти просто катаєшся зі сміху. Звісно, багато крові, ну в Тарантіно інакше не буває. Бред Пітт взагалі тут грає такого забулдигу і наркомана, який ледве верзе язиком. Ну і в нього тут просто мікроскопічна роль. Фільм чудовий, фільм цікавий, прекрасно знятий, чудова роль акторів. Я не знаю, варто подивитися це кіно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, коли ви його подивитеся. Але перед тим, як будете дивитися кіно, не забувайте, що перед цим обов'язково треба задонатити на Збройні Сили України. І тоді далі можна вже дивитися кіно. Ну що ж, захищайте Україну, любіть Україну, донатьте на Збройні Сили. Я з вами прощаюся. На все добре. Слава Україні!